Увага, друзі! Те, що ви зараз почуєте, стосується абсолютно кожного чоловіка. Нові правила мобілізації вже діють, і хочемо ми цього чи ні, на жаль, система тепер працює вже автоматично. Автоматичний військовий облік, автоматичні штрафи, а разом із цим арешт рахунків, тепер майна і навіть вашого авто. І найстрашніше, усе це може трапитися, навіть якщо ви жодної повістки ще й на очі не бачили. Залишайтеся. Дивіться, тоді розбираємося, що саме змінилося і як тепер захистити свої права. Я вас вітаю на своєму каналі всіх, запрошую підписатися, ставте лайк цьому відео, вподобайка, для того, щоб воно розширювалося. Інформація корисна, потрібна всім, друзі. Вибачайте, що відступив. Отже, уряд за ініціативою Міноборони ухвалив зміни до постанови номер чотирнадцять вісімдесят сім, яка регулює військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Здавалося б, головна ідея зробити процес простішим. Тепер юнаки з сімнадцяти років можуть ставати на облік дистанційно через додаток «Резерв Плюс», без відвідування Т Ц К і навіть без проходження військово-лікарської комісії. Для них це звучить зручно вже тепер і сучасно, друзі. Але найважливіше – це нові правила для чоловіків від двадцяти п'яти років до шістдесяти. Ось які вони. Якщо ви досі не стояли на військовому обліку, тепер вас поставлять автоматично. Ваші дані є у державних реєстрах, тож обійти цей процес уже неможливо. Більше того, система автоматично зніматиме з обліку тих, хто досягнув граничного віку шістдесят років. І ось тут починається найцікавіше. Разом з автоматизацією з'явилися й автоматичні штрафи. Суми від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. З липня навіть з'явилась можливість оплатити їх онлайн у резерві плюс зі знижкою п'ятдесят відсотків. На перший погляд зручно. Отримав повідомлення, заплатив половину. Але саме тут юристи почали бити на сполох. Але чому? Тепер дивіться. Бо багато чоловіків отримують у додатку пропозицію сплатити штраф без жодної офіційної постанови. Тобто юридично справи проти них навіть не відкрито. Протоколу нема, провину ніхто не довів, а виходить так, що людина платить, визнаючи свою вину у тому, чого фактично не робила. І що найгірше, після сплати штрафу історія не закінчується. Через кілька днів той самий чоловік знову опиняється у розшуку, але тепер уже за новим порушенням, наприклад, за непроходження В Л К.
Юристи пояснюють це так. Система часто ловить тих, у кого у графі В Л К стоїть прочерк, і одразу виставляє штраф. Це схоже на роботу бота, який просто фільтрує анкети і автоматично призначає покарання. Результат який? Коло штрафів, із якого дуже важко вибратися. Адвокати вже мають сотні подібних справ. Суди, на щастя, здебільшого стають на бік зараз громадян. Є численні рішення, які зобов'язують Т Ц К виключати людей з розшуку вже, якщо їх туди внесли без офіційної постанови. І статистика просто вражає. До дев'яноста п'яти відсотків, увага, чоловіків оголошують у розшук взагалі без формального підтвердження їхньої вини. За підрахунками юристів, близько двадцять п'ять відсотків усіх військовозобов'язаних зараз можуть перебувати у розшуку Т Ц К. Тобто кожен четвертий. І проблема в тому, що навіть не маючи повістки, чоловік ризикує отримати штраф, опинитися у реєстрі боржників, зіткнутися з блокуванням банківських рахунків чи арештом авто. Міноборони попереджає, якщо штраф ігнорується протягом сорока днів, справа автоматично передається у виконавчу службу, а це вже означає серйозні наслідки. Дивіться, арешт майна, обмеження доступу до фінансів та включення до єдиного реєстру боржників. Вихід. По-перше, знати свої права. Адвокати наголошують, оскаржити штраф Т Ц К не так складно, як здається. Судді часто визнають такі штрафи незаконними, але головне – це документи. Якщо ви маєте право на відстрочку, бронювання чи звільнення за станом здоров'я може маєте, усе це має бути підтверджено паперами, без них відстояти себе майже неможливо. Тож зараз ситуація виглядає так. Держава намагається цифровізувати та автоматизувати військовий облік, але на практиці система працює з перебоями, створюючи величезні проблеми для тих чоловіків, для тисячі чоловіків. Насправді, і хоча влада запевняє, що це спрощення, юристи бачать у цьому масові порушення прав. Тому якщо ви потрапили у таку ситуацію, не мовчіть, не поспішайте платити штраф без документів, звертайтеся до юристів, користуйтеся навіть безкоштовною правовою допомогою. І найважливіше, правильно оформлюйте свої документи вже заздалегідь, бо сьогодні знати свої права – це буквально питання вже стає безпеки. Дякую всім за увагу, друзі. Скоро вже буде новий важливий випуск. На все добре вам.